Доброго дня, мої хороші! Мені дуже приємно, що ви зайшли в гості на мій канал. Сьогодні пропоную вашій увазі відео підказка, ідея, що приготувати на декілька днів, щоб все було просто та смачно. Приготуємо разом смачний сніданок, обід та вечерю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, і я вам бажаю приємного перегляду. На сніданок дуже часто готую фінський млинець. Із сирною начинкою можна додати свіжі ягоди та фрукти, або якщо немає, можна використовувати заморожені із морозилки. Дуже швидко все змішали, поставили в духовку без лишніх клопотів і не потрібно тратити багато часу. В миску розбиваю три яйця, додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор і вінчиком все перемішую. Потім вливаю молоко, не обов'язково його підігрівати, можна брати з холодильника. Також перемішую вінчиком і просіюю борошно. Духовка має бути гарно розігрітою, так як цей млинець печеться при високих температурах. Обов'язково додаю шматочками вершкове масло на дно і зверху на тісто. І ось подивіться, вже твориться магія. Мені дуже подобається, як печеться цей млинець, який утворюються красиві такі вулканчики, пузирки. Я вже не показувала сам процес приготування, покажу вам вже готовий результат. Сирну начинку розподілила по всій поверхні млинця, додала, в мене була заморожена полуничка, і все, смачний сніданок готовий. Так як у мене сьогодні такий ледачий сніданок, значить має бути і ледачий обід, швидкий у приготуванні. Готую ліниві голубці. Підсмажую на невеликій кількості рослинної олії натерту моркву та одну велику цибулину. Доводжу до готовності і додаю капусту. У мене ще залишалося трішки квашеної, вирішила для кислоти і такого пікантного смаку додати трішки квашеної. Разом її змішала і теж обсмажила до готовності на сковорідці. А в цей час окремо в каструльці відварюю рис. Завжди додаю його проварений, щось мені більше подобається сирий, не додаю. Овочі протушені готові і майже на е, готовий рис. Все змішую і додаю невелику кількість фаршу. Звичайно, чим більше фаршу, тим буде смачніше, але якщо це економний варіант і у вас його небагато, вистачить і невелика його кількість. Скільки додати фаршу, ви вже регулюйте самі. Я в миску висипаю рис, овочі, які вже прохололи, і фарш. Обов'язково додаю спеції, сіль, перець. Я більш ніякі не використовую, а ви додаєте ті, які полюбляєте ви. Ліниві голубці мені подобаються тим, що до них не потрібно готувати гарніру. Все в одній страві. Швиденько готуються в духовці, без лишніх заморочок.
Фарш ретельно вимішую руками і буду формувати голубці. А ви напишіть, додаєте ви яйце чи ні, коли формуєте ось такі або фрикадельки, або ліниві голубці. Я не додаю, я думаю, воно і так гарно тримається. Як на мене, то не потрібно. Я вже підготувала форму, в якій буду запікати, і набрала в мисочку водички, щоб було зручно, вмочую руки і формую такі невеличкі круглої форми голубці. Викладаю їх щільненько і залишилося зробити лише заливку і поставити в духовку, щоб запікалися. Для заливки можна використати томатну пасту, попередньо розвести її у водичці. У мене цього разу консервований томатний сік, дуже смачний, домашній, густий. Ось подивіться, який він червоний. Заливаю ним поверх лінивих голубців. Викладаю невеличку кількість вершкового масла шматочками, щоб і було ситніше, гарно пропеклися вони і, відповідно, масло дасть свій вершковий аромат. Також лаврове листя, і якщо ви полюбляєте, можна додати декілька суцвіть гвоздики. Накриваю фольгою і ставлю у добре розігріту духовку приблизно на хвилин тридцять-сорок, але ви вже орієнтуйтеся по тому, як пече ваша духовка. І ось подивіться, які вони всерединці, тримають гарну форму та не розпадаються. І так і проситься додати сюди якогось салатика. Зараз весна, є свіжі овочі, тому я приготувала із молодої капусти, цибулі накришила, огірки та помідори. Все заправила пахучою олією. І ось такий салат у мене вийшов. А на вечерю приготую, ось подивіться, наскільки пухкі панкейки на кислому молоці. На звичайному, на свіжому молоці, навіть із розпушувачем вони такі ніколи не виходять. В миску додаю два яйця, сіль, цукор, вінчиком все перемішую і обов'язково додаю теплий кефір. Для аромату можете додати ванільний екстракт або іншу якусь пахучу есенцію. Обов'язково потрібно додати вершкове масло, попередньо його розтопивши. Саме вершкове масло, рослинна олія не дасть такого ефекту, такого результату, і вони не будуть наскільки смачні та ніжні. Соду обов'язково додаю. Прямо сюди у кефір перемішую ретельно і відставляю на декілька хвилин, щоб сода погасилася та активізувалася.
Просіюю борошно поступово в декілька етапів, кожного разу перемішую і дивлюся на густину тіста. Воно має бути густим, так як тісто на панкейки викладається ложкою, а не має розтікатися. Вершкове масло додала і перемішую все ретельно. Уважно подивіться на відео і дотримуйтеся всіх інструкцій, щоб ваші панкейки теж були такими пухкими та смачними. Тісто має бути ось такої консистенції. Я для зручності завжди випікаю на двох сковорідках, щоб було швидше. У мене сковорідка діаметром двадцять сім сантиметрів, тому я викладаю по два або інколи, якщо маленького розміру, навіть по три панкейка. Вогонь має бути невеликим, але сковорідка гарно прогрітою. Випікаємо до рум'яної шкірочки з однієї сторони, потім, коли вони вже збільшилися в об'ємі і утворилися пузирьки, перевертаємо на іншу сторону. Кришкою я не накриваю, вони гарно пропікаються, якщо вогонь, відповідно, невеликий. Ось які красиві, рум'яні і дуже-дуже пухкі. Вони прям збільшуються в розмірі на очах. Подавати такі панкейки можна з сметаною, згущеним молоком, з джемом. Обов'язково приготуйте за цим рецептом на вечерю, на сніданок або просто для домашнього чаювання. Сподіваюся, вам такий рецепт сподобається. Ось подивіться, які вони всерединці. Дуже повітряні, дуже м'якесенькі. Сподіваюся, для вас це відео було корисним. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких та рідних. І до зустрічі в наступних відео. На все вам добре. Пока-пока!